Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо вінегрет. Але не зовсім звичайний, він буде з печених овочів. Тому для цього ми очищаємо моркву, буряк, картопельку, нарізаємо приблизно однаковим некрупним квадратиком, все гарненько солимо, перчимо, додаємо трішки олійки і відправляємо запікатися при 180-200 градусів до повної готовності. Я люблю, щоб морква та бурячок були альденте, тому запікаю свої овочі тільки до повної готовності картопельки. Після того, як овочі пропечуться, я даю їм вистигнути, а тим часом нарізаю цибульку. Я люблю додавати синю цибулю, оскільки це більш красиво, та маринований або квашений огірочок, що ви більше полюбляєте. Після того, як мої овочі гарно пропеклися та вистигли, до них я додаю цибульку та маринований огірочок або квашений, який в мене є вдома. Тепер я все гарненько солю, перчу. Заправляти я буду оливковою олією та діжонською гірчицею. Дуже люблю використовувати цю гірчицю при заправці різних салатів. Вона додає свій цікавий пікантний смак. Тепер все гарно перемішуємо і смакуємо. Всім смачного!